Для любого військовослужбовця, який звільнився з бойових, перших півроку є найпекельнішим. Мені просто хотілося одягнути бронік, повернутися назад на позиції. Багато, ну, чого незрозумілого в цивільному житті. Зрозуміло, що на нулю теж є несправедливість, але тут цього ще більше. І взагалі <clears throat> цей ПТСР-синдром, мені здавалося, що як би не було важко на найважчих моїх бойових, то перших півроку вони мене переслідували, ці бойові. І, <clears throat> ну, психологічна література, я працювала багато над собою, воно мені допомогло. А ще недавнім часом я подивилася відео одного військового, який пробув у полоні. Я після того зрозуміла, що я взагалі нічого не пережила в своєму житті, і що в мене все окей, і що я навіть не маю права там десь себе жаліти, чи я щось пережила. Да, в мене були бойові важкі, Макіївка, Бахмут, але дивлячись на те, що вони пережили, все, я зрозуміла, що я абсолютно здорова людина і не маю права жалітися на це життя.